Психологічна травма – це застиглий досвід. Для того, щоб пояснити, що я маю на увазі, давайте я розкажу, як працює пам'ять. Коли ми згадуємо будь-яку подію, ми не згадуємо цю подію як фільм, кожен раз однаковий. Кожен раз, коли ми згадуємо подію, ми її відтворюємо, відтворюємо заново в нашій психіці. І через це ці згадки кожен раз трошечки відрізняються. І дуже залежить те, з якою метою ми згадуємо подію, через яку кількість часу ми її згадуємо, в якому ми настрої, навіть яка пора року або які обставини навколо нас. І на відміну від звичайних спогадів, травма – це якраз такий записаний фільм. Ми його згадуємо кожен раз однаково. І ця особливість травми драматичним чином впливає на те, як травма впливає на наше життя. Давайте я перейду до класичного визначення психологічної травми. І так, психологічна травма – це реакція психіки на негативну ситуацію, з якою психіка справитись не змогла, внаслідок чого ця негативна ситуація порушила психологічну цілісність людини, через що це погано впливає на якість життя людини і на здатність людини реагувати на події оптимальним чином. Це таке академічне визначення. Якщо сказати по-простому, психологічна травма – це те, що заважає нам жити і що, і що псує наше життя, але від чого ми не можемо просто так звільнитися, що сидить всередині нас. Як формується психологічна травма? Головна умова формування психологічної травми – це наявність якоїсь негативної події за умови, що психіка з цією подією не може справитись. Що означає не може справитись? Тобто людина не може повністю осягнути подію, яка з нею сталася. Вона не може повністю пережити переживання, емоції, які в неї є, і не може зробити якихось належних свідомих, дуже важливо, свідомих висновків, висновків щодо цієї події. Приведу приклад. Коли дитину б'ють батьки в дитинстві, ця ситуація може привести до психологічної травми, а може і не привести. В чому буде різниця? Якщо дитину б'ють, і це як таке покарання за якісь події, які дитина знає, що за ці події їй буде покарано, це покарання не є надмірним, тобто ну, дитина здатна це витримати, це покарання є передбачуваним, і в цілому дитина відчуває, що батьки її люблять, просто це такий стиль виховання, то є шанси, що ця подія не буде призводити до психологічної травми. Звісно, вона буде впливати на подальше життя такої людини, але це не буде травмою.
А є інші умови. Якщо дитину карають безсистемно, іноді її карають справді за якісь проступки, а іноді вона і невинна, просто їй не вірять і карають її. І це покарання надмірне, тобто е, надмірно жорстоке, і воно не систематичне, нерегулярне. Тобто дитина не може визначити, коли її будуть карати, коли її будуть бити, а коли не будуть. В деяких випадках е, це сходить їй з рук щось, а в деяких не сходить. В цьому сенсі е, такі умови е, створені, що дитина не може осягнути правила гри, вона не може зрозуміти, коли будуть її карати, коли не будуть карати, по якому принципу це все працює. І взагалі відчуття, що в цілому батьки її люблять, воно порушене. І тоді така ситуація буде призводити до досить серйозної психологічної травми, яка у великій степені буде впливати на все подальше життя такої людини. З цього слідує, що ще одна особливість створення психологічної травми – це недостатня підтримка середовища. Тобто, коли людина стикається зі стресом, з негативними подіями, з шоком, з горем чи з будь-якими іншими складними подіями в житті, дуже важливо, щоб у людини були і внутрішні ресурси це пережити, і зовнішні ресурси, тобто інші люди, які можуть допомогти, підтримати, побути поруч, щось пояснити або словом, або ділом допомогти. І якщо цього не відбувається, це в психології називається недостатня підтримка середовища, тоді шанси, що ця травма з'явиться або збільшиться, вони значно вищі. Є гарна народна фраза «опікся на молоці і тоді дуєш на воду». І ця фраза добре описує, як діє психологічна травма. Тобто людина підсвідомо прикладає дуже багато зусиль, навіть е, надмірних зусиль, або тих зусиль, які не потрібні для того, щоб уникнути будь-якого натяку на травмуючу подію. Які прояви психологічної травми? Прояви психологічної травми – це такий великий мікс з дуже багатьох процесів. Сюди відносяться і тілесні процеси, афективні реакції, відщеплення, відреагування, дисоціація, тригери, тенденція до ізоляції і повторювання. І давайте я розкажу, як це працює на конкретному прикладі. Є хлопчик, маленький хлопчик, у якого дуже сувора мати, яка повернута на чистоті. І коли він робить щось бодай трошечки неохайне, мати його занадто надмірно карає, і не тільки карає, а ще й морально принижує. Морально принижує в тому числі його як майбутнього чоловіка, принижує його чолові-, чоловічу гідність. Тобто каже, як ти міг не прибрати ці крошки зі столу, що ти за чоловік такий, ти взагалі не достоїн нічого, ні моєї уваги, ні моєї любові, ти нічого не вартий, і в житті ти нічого не доб'єшся. То як реагує дитина на це?
Їй треба якось виживати, іншої мами, звісно, в нього немає. І тоді він має сильні переживання дисоціювати, тобто відщепити від себе, да, якось справитись з почуттям злості, засмучення, провини, розгубленості і таке інше. Він ці почуття не переживає, просто він так нібито заморожується, да, він нічого не відчуває. Він має е, на тілесному рівні теж завмерти, тобто, щоб витримати ті побої, які е, відбуваються, або погрози побоїв. Та? Він так має мобілізуватися і завмерти. І це допомагає йому якось справитися з цією ситуацією, якось прибрати ці крошки, пережити цей напад, да, і потім далі пробувати все ж таки все одно будувати стосунки з матір'ю, бо для нього це життєво необхідно. І коли такий хлопчик виростає, він стає досить невпевненим чоловіком у собі, да? Він знаходить жінку, яка дещо схожа на його мати, так працює психологічний перенос, про це я буду розповідати в окремому відео. І ось, коли ця жінка каже йому: слухай, дорогий, ти не міг би не ставити сіль на стіл, став її на поличку, бо так воно незручно нам заважає. В цей момент цей чоловік чує зовсім інше. Ця подія є специфічним тригером, тобто е, такою посиланням на його травматичні події у минулому з мамою. В цій фразі, невинній фразі, він чує дуже багато того, що насправді не казали. Да? Він чує, що як ти можеш знову за собою не прибрати, не передбачувати, ти нічого не вартий, нібито цей голос його мами починає все це проговорювати. І це, цей тригер, він спрацьовує за маленьку долю секунди, за пів секунди, за секунду, да? За дуже маленьку частину. І миттєво цей чоловік відчуває всі ці почуття, всі ці переживання, які він витіснив. Він відчуває неймовірну лють, одночасно відчуває провину, бажання себе захистити. Він нападає на дружину, каже, да, чого ти постійно вказуєш, що мені робити, ти намагаєшся керувати моїм життям, ти мною маніпулюєш, я не дам е, більше мною маніпулювати. І він починає так занадто сильно афективно реагувати, тобто відчуває емоції, які він не може контролювати. Звісно, як правило, це призводить до таких важких сварок, і його поведінка може тригерити іншу комплементарну травму в його дружині. І це може призводити до таких досить драматичних подій, руйнівних подій. Травма Це незавершений гештальт, тобто це подія, яка бажає бути завершеною. Якщо брати цей приклад з хлопчиком, то не дивлячись на все, на те, як мама його ругала, як вона його принижувала, принижувала його гідність, він все одно хоче почути ці слова від мами, що я тебе люблю, що ти в мене най... найкращий хлопчик, що ти для, для мене найважливіший. І вже дорослий чоловік буде знаходити таку людину, яка буде чимось схожа на його маму, для того, щоб ці слова все ж таки почути, все ж таки отримати. Також психологічна травма може проявлятися тілесно в тому сенсі, що людина може погано відчувати своє тіло. Вона може бути схильна до психосоматичних захворювань, в неї можуть бути розлади сну, розлади апетиту. І е, взагалі така людина може бути постійно тілесно напруженою і емоційно напруженою. І ця напруга може ніколи не сходити навіть під час сну. Або навпаки, така людина може бути дуже вялою, і в неї може бути мало енергії, недостатньо енергії для того, щоб робити те, що їй хочеться. Крім того, люди з вираженими психологічними травмами, вони мають схильність до дисоціації. Це такий особливий стан, де людина перестає відчувати себе або описує, що вона нібито бачить себе зі сторони, де вона нібито не має такого повного контакту сама з собою. Це досить складні психологічні стани, і вони вказують на те, що травми у людини досить важкі. І ось, коли ми беремо таку людину, яка має якісь своєрідні тілесні прояви, можливо, психосоматичні захворювання, яка має тригери, на які вона дуже сильно реагує, ця реакція надмірна, і ця реакція їй самій шкодить, шкодить її спілкуванню з оточуючими, її якомусь соціальному самовираженню. Да? Людина, яка може дисоціюватися, може погано відчувати своє тіло і себе в цілому. Та, вона так е, може відчувати постійну напругу, і яка підсвідомо схильна знаходити ситуацію схожу на травматичні події і нібито переживати цю травму із разу в раз, звісно, таку людину мало хто може зрозуміти. І така людина знає, що її ніхто не розуміє, вона і сама себе погано розуміє. І це призводить до того, що людина схильна відділяти себе від інших, вона схильна ізолювати себе, не розказувати нікому про свої важкі переживання, про свої нічні жахи, про свої денні жахи, про свої погані звички. Така людина схильна йти в залежності, схильна компенсувати свої складнощі трудоголізмом, алкоголем, емоційними залежностями, ризикованими видами спорту. Але такі люди схильні уникати емоційної близькості. І, власне, із ними і складно цю емоційну близькість будувати через їх непередбачуваність і ефективність. І ця схильність до ізоляції є великою проблемою, тому що більшість психологічних травм з'являється через людей. І саме люди – це ті, хто можуть зцілити і вилікувати людину, у якої є сильна психологічна травма. Як працювати з психологічною травмою? Людина в психотерапії рано чи пізно буде відновлювати травматичну ситуацію в прямій чи символічній формі. Якщо у людини травма покинутості, то е, в психотерапії людина буде боятися, що терапевт її покине, або тим чи іншим е, чином створювати таку ситуацію, де терапевт захоче її покинути, або вона сама захоче покинути терапевта. Це як приклад. Таких прикладів може бути дуже багато. І основна задача психотерапевта полягає в тому, щоб допомогти людині інтегрувати відщеплений досвід, який він отримав внаслідок психологічної травми. Допомогти інтегрувати цей досвід в життя людини. І є різні погляди на те, чи можна зцілити людину від психологічної травми. Точно можна сказати, що деякі травми е, зцілюються, але я вважаю, що деякі травми не можна зцілити ніколи, тому що психологічна травма самим прямим чином впливає на нашу ідентичність. Це те, хто ми є. Людина, яка жила в дитинстві в бідності, а потім дуже багато зробила для того, щоб почати жити нормально, почати заробляти добре. Да, вона це зробила внаслідок психологічної травми. І це, окрім мінусів, допомогло їй добре відчувати себе в фінансовому сенсі і допомагати іншим людям. Да, і це те, хто вона є. Чи можна змінити це назавжди, чи можна так от вилікувати її від цього минулого досвіду, це велике питання, тому що минуле не зміниш ніколи. Тому я вважаю, що Дуже важливе направлення психотерапевтичної роботи – це не в тому, щоб звільнити людину від травми. Це не завжди можливо, а в тому, щоб людина навчилася жити зі своїми особливостями, усвідомила їх, інтегрувала в своє життя і компенсувала ці особливості таким чином, щоб вони не псували якість життя, а часом навіть і допомагали. Тому що ми досягаємо дуже великих успіхів, ми робимо в житті щось видатне і просто щось важливе також часто завдяки нашим психологічним травмам. Да й взагалі, як відомо, багато психотерапевтів стають психотерапевтами для того, щоб вилікувати в першу чергу себе, і коли вони вже це роблять, вони допомагають е, іншим людям. Як буде проявлятися психологічна травма на психотерапії? Людина буде вам розказувати про дуже жахливі, страшні, неадекватні події дуже спокійним тоном. Тобто так, нібито ну, нічого такого і не було. Вона може розказувати про насильство, фізичне насильство, сексуальне насильство, про катування, про ізоляцію, про приниження, про булінг. Таким спокійним тоном, або може розказувати навіть це нібито з гумором, посміхаючись, нібито це якась весела історія. Це прямим чином вказує на відщеплення, на те, що людина відщеплює свої справжні емоційні реакції, вона не здатна їх зараз, тут і зараз відчувати. І буде помилкою, якщо ви зразу же будете спонукати цю людину усвідомити всі ці переживання. Тому що цих переживань багато, вони можуть, ну так би мовити, затопити людину, і людина може знову з ними не справитись. І тоді це буде мати загрозу ретравматизації. Важливо їсти пиріг по шматкам. Важливо потрошечки людину продовжувати розпитувати і е, дозволяти їй переживати рівно стільки емоцій, скільки вона зараз здатна. В будь-який момент, коли е, людина міняє тему, е, або уникає питання, або іншим чином е, не, не дозволяє собі йти в переживання, не змушуйте її це робити. Одна з важливих задач психотерапевта – це відновити цілісність травматичного досвіду. Що це означає? Коли людина розказує про свій травматичний досвід, вона часто його розказує якимись яскравими шматочками.
Ось я пам'ятаю своє дитинство погано. От в мене є такі спогади, там, ну, мене заб-, забули забрати з садочку, а там було, було якесь гарне таке день народження, було дуже приємні спогади. І ще от було декілька інших спогадів, але в цілому е, розказати, як було дитинство з самого початку, да, з перших е, моментів, коли людина себе згадує, до дорослого життя, це вкрай складно. Тому що дуже багато чого відщеп-, відщеплюється. І е, крім складності згадувати події, часто людина е, описує події викривленим чином. Ну, наприклад, вона може описувати, що ну, це нормально, коли мене запирали вдома і ніку-, і нікуди не відпускали. І це, або це нормально, що мама зі мною не розмовляла три чи п'ять днів. Вона так мене наказувала за якісь е, мої там проступки. Також важливо клієнту допомогти відновити адекватність сприйняття ситуації, зро-, щоб він краще зрозумів, що є нормальним в ситуації, а що не є нормальним. І це те місце, де важливо, щоб терапевт позначав, що деякі ситуації не є нормальними, вони не є е, суспільно прийнятними. Це може бути або морально ненормальна ситуація, або навіть порушення закону. Це важливо позначати чітко і ясно, і це може дивувати людину, тому що вона так ніколи про це не думала. Під час роботи з психологічною травмою терапевт буде стикатися з досить великою кількістю афективних реакцій. Ці реакції можуть бути направлені як на людей в оточенні клієнта, так і на самого терапевта. Важливо, в першу чергу, терапевту вміти витримувати реакції клієнта, афективні реакції, а також допомагати клієнту краще їх усвідомлювати, краще усвідомлювати тригери цих афективних реакцій і вчитися справлятися з ними. Тобто важливо, щоб у клієнта з'являлись нові інструменти, завдяки яким він може регулювати свої афекти. Ще один важливий напрямок роботи – це відновлення, а іноді і створення підтримуючого середовища, в якому клієнт може почуватися себе добре, комфортно і е, в якому він може звертатися за підтримкою і отримати її. Е, таким середовищем виступає психотерапевт. Є клієнти, у яких зовсім нема людей, які їх можуть підтримувати, і навіть в них може, в принципі, бракувати цього досвіду, досвіду нормального людського ставлення до них. Тоді е, важливість терапевтичної роботи для таких клієнтів буде вкрай важлива, і саме терапевт буде тою репрезентативною фігурою, яка буде давати той інший досвід, інший досвід нормальних стосунків. Але частіше за всього клієнти мають якесь підтримуюче середовище, якихось людей, які їх люблять, але одночасно при цьому вони можуть мати середовище токсичне. Ну, тобто мама може любити клієнта і одночасно занадто надмірно, токсично про нього піклуватися. Вона може з якихось добрих намірів їм маніпулювати, командувати, вимагати або давити на його провину. І тут важливо робити роботу по тому, щоб клієнт міг встановлювати свої кордони і будувати стосунки з, з, зі своєю мамою таким чином, щоб вони були на потрібній відстані. З одного боку, достатньо далеко, щоб ці стосунки не були токсичними, з іншого боку, достатньо близько, щоб відчувати в цих стосунках любов. І це стосується не тільки мами, мама це як приклад, це стосується усього середовища клієнта. Підтримуючи і близькі стосунки, в цьому сенсі найкращі ліки від психологічної травми. І в результаті такої роботи важливо розуміти, що клієнт не завжди позбавиться травми як такової, але важливо, щоб він навчився з нею жити, щоб він навчився її враховувати, навчився її вбудовувати в своє життя, компенсував негативні прояви цієї психологічної травми і підсилив позитивні прояви е, цього процесу. Якщо ви відчуваєте, що всередині вас є щось, що драматичним чином впливає на ваше життя в негативному сенсі, і ви ніяк не можете зрозуміти, що саме, не можете ніяк це пояснити і, або відчути, і не можете ніяк це позбутися, тоді, ймовірно, мова йде про психологічну травму. Звертайтеся до психотерапевта. І хай усі лимони, які принесе вам життя, ви зможете перетворити на лимонад. Якщо сподобалось це відео, підписуйтесь і задавайте ваші питання в коментарях. Я обов'язково відповім.